Площа Святого Марчина. До речі, святий Марчин дуже шанований у Польщі святий. І навіть різдвяний лось називається теж лось Марчин, і навіть круасани теж Марчина. Починається дощик, а я вам показую будівлю Познанського економічного університету. Навчальний заклад. Ось він такий.
Вчора така була біда, загорілася фабрика.
Ага, була біда. Та в нас в Україні завжди біда з прильотами російських ракет. А я вам показую саме ось, як в Польщі, в Познані перепліталася історія та сучасність. Далі ми бачимо сучасні будівлі і ось королівський замок. Ось він такий. Там іде реконструкція, все перерито. А це ось з іншого боку королівський, імператорський, вибачте, імператорський замок. Ось така будівля. Ну, дощу ми не боїмося і мандруємо далі. Імператорський замок сьогодні це центр культури. Тут проходять теж різні конкурси, виставки, різні заходи, екскурсії, концерти, різні тусовки. Ось так давня будівля може слугувати культурі і мистецтву. Звичайно, її осучаснили, зробили, ось бачимо, новий вхід. Ну і меморіал цікавий. На ньому цифри. Що ж вони означають і що це за меморіал, спробую дізнатися. Бо ніде, є підписано, зараз гляну, що ж це за меморіал, чому він призначений. Ну і напис ось тут внизу на двох мовах, на англійській і польській, говорить нам про те, що це пам'ятник польським криптологам, які в 1932 році розгадали шифрувальну німецьку машину «Енігма». Ось уявіть собі, такий, як то кажуть, така споруда, такий пам'ятник, який стоїть на площі Святого Мартина, Марчина, перед входом у імператорський замок. І написано, що організатор це був саме Великопольське воєводство і міста Познань, рада засновник була. І вказано, ну, саме, ну, торгові марки, які брали участь в цьому пам'ятнику.